Усім привіт! І з вами Мака. Та сьогодні ми подивимось на протистояння блакитного Дон Кіхота Дофламінго проти червоно-фіолетового Монкі Ді Луфі. Граємо за правилами мети OP08. Поїхали! За результатами камінь, ножиці, папір першим ходить Дофламінго, який за один дон одразу розіграє Перону, дивиться 5 верхніх карток деки та сетапить їх під свою абілку, після чого передає хід. Луфі дроває картку та два дони і одразу передає хід. Дофламінго юзає свою абілку, долучає два дони до лідера, один рестить, свінгає в обличчя на 7 та викладає rested Гекка Морію, але ця атака каунтериться Луфі. За три дони Луфі розіграє Зора Джуро, один дон атачить до лідера та свінгає на 7 по Гекка Морії. Гекка Морія відправляється в треш. Передача ходу до Дофламінго. Дофламінго знов використовує здібність персонажа, атачить два дони, один рестить, свінгає на 7 в обличчя та викладає крокодайла. Рестить ще один дон, забирає Перону в руку та знов розіграє її за один. Цю атаку Луфі не блокує та бере картку життя. Луфі додає 3 дони до Зороджура та свінгає на 7 по крокодайлу і при цьому дає собі один активний дон. Крокодайл відправляється в треш, та за 4 дони Луфі грає Айн на стіл та додає собі один rested дон. Після чого кількість донів стає 8, та він додає один активний дон здібністю свого лідера та свінгає на 7 в обличчя. Дофламінго бере в руку картку життя. Дофламінго рестить один дон, атачить два дони до свого лідера та свінгає на 7 по Зора Джура, відправляючи його в треш. При цьому він розіграє rested картку Дракуля Міхоука. Далі за 4 розіграє Джимбея, яким розіграє Едварда Вівіла та дроває карту собі в руку, після чого передає хід. За 5 донів Луфі розіграє Юстаса Капітана Кіда, після чого за 5 розіграє Квіна, грає його on play, повертає один дон в дон деку, після чого повертає його собі здібністю Юстаса Кіда, також дроває дві картки та трешить одну. Атакує на 5 Айн по Дракулю Міхоуку, але Дофламінго каунтерить це. Після цього додає один активний дон та на 7 б'є по Дракулю Міхоуку завдяки лідеру та відправляє його в треш. Передача ходу до Дон Кіхота. Дофламінго атакує лідером на 5 по Айн, але це каунтериться. Після цього він атакує на 5 Джимбеєм, але це також блочиться Квіном. Далі Едвардом Вівілом він свінгає по Айн на 6, і це вже кійошить її. Далі розіграється Дракуль Міхоук за 9, який відправляє блокера капітана Кіда на бот деки власника.
За 7 донів розіграється Юстас Капітан Кіт. Використовується його здібність, повертається один дон, Луфі отримує додаткову 1000 сили. Також він використовує здібність лідера та повертає цей дон собі активним. Луфі додає 3 дони до свого лідера та свінгає на 10 по Вівілу, відправляючи його в треш. Далі свінгає на 7 по Джинбею, який також відправляється в треш. За 10 донів розіграється Кайдо, який повертає Кіда назад в руку. Далі атакою Міхоука кійошиться Квін. Передача ходу до Луфі. 9 донів Луфі розіграє Шарлот Лін-Лін, яка додає йому одну картку життя, при цьому трешиться картка Айн, та один дон повертається в дон деку. Здібністю лідера цей дон одразу робиться активним, два дони атачуться до картки лідера та свінгають на 8 в обличчя. Дофламінго бере картку життя. За 2 дони розіграється блокер Дювал, який дозволяє подивитись та засетапить 3 верхні картки своєї деки. Дофламінго використовує здібність лідера, свінгає на 7, при цьому викладає рестед Гекаморію, бере картку Варлорда з треша. Луфі при цьому каунтерить цю атаку. 4 дони додаються до Пірони та також свінгається в обличчя, але це каунтериться, після чого атаки Міхоука та Кайдо змушують взяти 2 картки життя. Луфі атакує лідером по Гекаморії, але це каунтериться. Далі у відповідь на атаку Шарлоти Лін-Лін Дофламінго віддає блокера Дювала. За 5 та 3 дони відповідно розіграється блокер Юстас Капітан Кіт та Шурая. За 7 донів розіграється івент Gravity Blade Raging Tiger, який ботом декає обох блокерів Луфі. Далі Дофі використовує абілку, викладає Дракуля Міхоука та атакує на 7, змушуючи взяти останню картку життя. Далі закінчує гру атакою Міхоука та Кайдо. Як вам сьогоднішня гра? Пишіть в коментарях. А з вами, як завжди, був Мака. Підписуйтесь на канал та до зустрічі!